Привіт! Сьогодні ми продовжуємо говорити про проходження співбесід і підготували для тебе дайджест найпопулярніших запитань, які полюбляють ставити рекрутери. Тож спробуємо розібрати типові помилки та знайти вдалі формулювання відповідей, які допоможуть працевлаштуватися. Одне з типових запитань – розкажіть про себе. Це просте запитання нерідко збиває з пантелику кандидатів, тож давай звернемо увагу на типові помилки, яких варто уникати, відповідаючи на нього. Починати відповідь із фрази «мене звати». Рекрутер уже знайомий з тобою, тож не варто повторюватись. Переказувати зміст резюме та усю хронологію свого досвіду. Рекрутер уже детально вивчив твоє резюме, тож варто зробити акцент лише на ключовому досвіді, який є релевантним для вакансії. Додати приклади, реальні кейси з практики, акцентувати на тому, чим здобута освіта та додаткові навички можуть бути корисними в роботі. І нарешті не потрібно детально розказувати про хобі та захоплення. Про це можна сказати побічно, але варто пам'ятати, що на співбесіді основна увага все ж приділяється професійному досвіду і компетенціям. Розкажіть про свої помилки в роботі. Це питання однозначно постане на співбесіді, але його можна повернути на свою користь. Зроби акцент на тому, чому навчив тебе минулий невдалий досвід, що допомогло знайти вихід із ситуації і які висновки були зроблені. Пам'ятай про методологію STAR, розповідаючи про свій досвід. Тобто говори про ситуацію, які цілі стояли перед тобою, які активності ти зробив і яким був результат. Чому серед інших кандидатів ми маємо обрати саме вас? Коротко підсумуй усе сказане на співбесіді і зроби додатковий акцент на тому досвіді, знаннях і навичках, які відповідають вакансії. Не соромся себе похвалити, але важливо залишатися чесними і правдивими з роботодавцем. Можливо, ваша кваліфікація є надто високою для цієї посади. Це питання може виникнути в умовах ринку праці воєнного часу, адже нерідко кваліфікованим кандидатам доводиться претендувати на посади нижчого рівня за попередні. У такому випадку важливо підкреслити свою готовність адаптуватися до змін і використовувати минулий досвід в нових умовах. А також можеш наголосити на тому, чим твоя експертиза може бути корисною компанії незалежно від займаної посади. Які ваші фінансові очікування? До відповіді на це запитання варто підготуватися. Проаналізуй рівень заробітної плати в регіоні, у професійному напрямі, в якому плануєш працевлаштовуватися, також зверни увагу на рівень своїх фінансових потреб і рівень твоєї кваліфікації. Називай орієнтовну суму оплати своїх послуг, від якої ти готовий розглядати, виходячи із співвідношення цих факторів. Або вкажи так звану вилку, тобто від мінімального до оптимального рівня оплати. Як довго ви плануєте залишатися у теперішньому місці проживання? Це питання стало особливо актуальним із початком повномасштабної війни та активізацією вимушеної міграції. Зараз усім нам складно ставити довгострокові цілі і планувати, але відправляючись на співбесіду, все ж варто визначити для себе найближчі перспективи та умови, за яких ти плануєш повертатися у рідний регіон, і чесно та чітко відповісти про це рекрутеру.
Пам'ятай, що співбесіда – це завжди діалог, тож не забувай про власні питання до роботодавця. Нехай твоя ідеальна робота обов'язково тебе знайде. Приєднуйся до спільноти Career Hub та ділися цим відео з друзями. Все буде Україна!